Шановні учасники освітнього процесу, сьогодні ми щиро вітаємо вас з світлим Христовим Воскресінням. Нехай це світлоносне свято принесе нам всім міцне здоров'я, в сім'ї благополуччя, щастя та радість. Нехай церковні дзвони та Божа ласка збереже всіх захисників та захисниць. Христос Воскрес! Воістину Воскрес!
Місто вогні, серце болить, втомлює бій, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця. Україна навіки жива, Україна – це наша земля.